Ієрархія в мотоклубах. Здебільшого ця стаття буде корисна та цікава для байкерів, які катосять поодинці чи просто не входять до мотоклубів. Хочу зазначити, що система ієрархії буде взята з MC клуба, тому в деяких MC, MCC та MFC та інших може трохи різнитися. І так, все розпочинається із так званого hang-around або з шістки. Це так званий чоловік, який є другом клубу, який хоче стати кандидатом у члени мотоклубу. В його обов'язки входить різна допомога та поїздки на мото разом. І у випадку чого він поки не несе майже ніякої відповідальності перед клубом. Він придивляється до компанії, а вони в свою чергу придивляються до hang-around, чи потрібен такий в клубі взагалі. Другим вже йде проспект, тобто кандидат в члени клубу. В нього вже більше відповідальності, в його задачі входить все, що йому скажуть, і він не має права відмовити, бо буде позбавлений права носити певні кольори. Третя стадія – це member. Це вже повноцінний член, який має право голосувати в рішеннях клубу, керувати проспектами. Далі йде офіцерський ранг. Здебільшого офіцери мають перевагу над мемберами. Офіцери розподіляються на такі категорії: сержант по зброї, казначей, road captain. Якщо коротко, сержант по зброї відповідає за внутрішні питання клубу, організацію, казначей за місячні збори та розподілення грошей, road captain за дорогу. Наприклад, він розробляє маршрут, яким поїде весь клуб. Далі йде віце-президент, тобто другий після президента клубу. Він вирішує всі питання, які довіряє йому президент. Ну і, звісно, сам президент мотоклубу. Частіше це сам він створив цей клуб. Він проводить членські збори, де вирішуються питання. Також, якщо клуб інтернаціональний або регіональний, то в них є старші офіцери, віце-президент та президенти. І вони стоять вище, ніж звичайні. Може бути таке, що національний президент може замінити помісного президента клубу. Всі вони стоять вище, ніж звичайні президенти і їх люди. Щоб зрозуміти, хто перед тобою саме, проспект чи сам президент, потрібно лише подивитися на грудні нашивки, там все буде вказано.